Графова донька. Англійська казка. Одного дня донька знаного у всій країні графа вийшла погуляти в сад. Сонце сяяло, квіти цвіли, птахи співали, ніби в хорі. Дівчина бігала, танцювала, співала разом із птахами, вдихала солодкий аромат квітів. Та от вона втомилась і вирішила припочити в тіні старезного дуба, який посадив ще її прадідусь. Присіла графова донька на траву під могутнім деревом, огледілася радісно навкруги та підняла голову до неба, аж одразу помітила на гілочці красивого птаха. Птахо, спускайся до мене, підемо разом додому, я подарую тобі золоту клітку, буду годувати, пестувати, ми будемо жити разом та радіти, посміхаючись, сказала дівчина. Тільки но вона закінчила свою промову, як птах і справді злетів до неї, сів їй на плече та почав тихенько висвистувати переливний мотив. Дівчина погладила дивне створіння, обняла та понесла до себе в кімнату. До вечора вона ходила вкруг птаха, годувала його, поїла, відпускала трохи політати, співала разом із ним та танцювала з ним на плечі. Настала ніч. Дівчина накрила клітку тонким мереживом і тільки-но зібралася лягати сама, як почула, що ззаду хтось підходить. Вона озирнулася. До неї, лагідно посміхаючись, прямував красивий молодик. Графова дочка злякалася та ледь втрималася, щоб не закричати. Однак незнайомець дуже сподобався їй. Як ти прийшов до моєї кімнати, адже двері будинка давно зачинені? Не бійся, красуне, я той самий птах, якого ти сама сьогодні внесла сюди вдень. Що? Не повірила дівчина. Як же ти тоді став птахом і ким був раніше? Я син однієї королеви-чародійки. Якось я не послухався її, і вона, розгнівавшись, обернула мене на птаха. Однак кожної ночі чари розсіюються, і я знову стаю людиною. Сьогодні, коли я вперше побачив тебе, зрадів, що я не людина, бо інакше не зміг би так наблизитися до тебе. Якщо ти мене не полюбиш, ніколи я не знатиму щастя. А якщо я любитиму тебе, ти ніколи не покинеш мене, вилетівши одного разу у вікно? О, ні, ніколи, аж скрикнув королевич. Виходь за мене, і я буду твоїм усе своє життя. Вдень птахом, а вночі людиною. Я завжди буду з тобою.
Минуло кілька днів, і молоді люди вирішили обвінчатися. Проте зробили вони це потай від усіх, бо ніхто ж не зрозумів би їхнього кохання. Щороку в молодій сім'ї народжувалося по одному сину, і кожного року тато птах саджав синів на крила і відносив аж за море до своєї матері. Там вони жили. Так минуло п'ять років. Аж скоро дійшла до них лиха звістка. Граф, батько дівчини, вирішив видати її заміж. Він хотів, щоб вона одружилася із знаним багатим вельможею. Батько довго вмовляв доньку, та вона лише сказала: «Татусю, не треба мене віддавати заміж. Не хочу я. Мені й так добре жити зі своїм коханим птахом». А розлютився граф, тупнув ногою та як закричав: «Та нехай йому грець, завтра же вранці скручу цьому птаху голову, а заміж я тебе все одно віддам», сказав і пішов геть. О, Господи, зажурено заплакав птах, за що нам таке лихо? Доведеться мені сьогодні втекти звідси. Сказав, подивився їй ласково в вічі і злинув з підвіконня в небо. Так летів він довго-довго, не зупиняючись ні на мить, аж поки не побачив материн замок над морем. «Ах!» – скрикнула мати, – радійте всі, танцюйте, співайте, смійтеся. Прилетів мій син. Він знову приніс мені маленького чарівного онука. О, ні, матінко, зітхнув птах, не клич людей, сама не радій. Завтра віддають мою кохану дружину заміж за багатого вельможу, і цей день буде для мене найсумнішим у житті. Що я можу зробити для вас, сину? Спитала чародійка. Я ладна віддати вам усі свої чарівні сили, аби допомогти. От що, матусю, перетвори своїх слуг на білих лелек, синів моїх на лебедів, а мене на хижого яструба. Ой, сину, не під силу мені такі чари, проте в мене одне, що я можу тобі сказати, я знаю одну чарівницю, і вона вам дасть пораду. І мати одразу вирушила до високої гори до подруги-наставниці. Довго чекав самотній зажурений птах свою матір під цією горою. Аж раптом вийшла вона звідти змучена, бліда й тримала в руках якесь зілля. Побачивши сина, вона посміхнулася, заспівала якусь пісню та розвіяла те зілля над ним, слугами та онуками. І враз всі вони перетворилися на птахів, як і просив молодик. Піднялася над морем зграя білих птахів, а попереду яструб.
Вода стогнала і плакала під ними, немов розуміючи їхню тугу. Перелетіли вони море і сіли на невелику скелю над дорогою. Цією дорогою якраз уже їхала весільна процесія. Сам граф ошатний, наречений багатій, почет їхній та бліда й знесилена молода. Всі веселилися в цій процесії, окрім нареченої. Вона тільки здіймала очі до неба й тихенько плакала. Раптом гостро скрикнув на скелі яструб і кинувся вниз. За ним полетіли лелеки та лебеді. Налетіли вони на слуг, на графа та на нареченого, змусили їх відступити й утекти. Повернувшись, лебеді підставили свої крила матері. Вона лягла на них, біла та легка, немов хмаринка. Зграя знову злинула в небо та полетіла над морем до замку чародійки. Королева одразу ж повернула людську подобу онукам та слугам і зняла чари зі свого сина. І всі вони залишилися жити разом у замку на скелі над синім морем. Адже кохання перемагає все.